Шановні мої земляки, дозвольте висловити декілька неприглажених думок про ту ситуацію, яка твориться і, тво... і продовжує творитися на моїй і нашій батьківщині. Якщо чесно, то я безмежно щасливий тим, що живу в райцентрі Черкащини, а не десь в Луганській чи Донецькій області, де заради політичної розваги вбивають тисячі людей, не тільки військових, а й цивільних, які стали своєрідним гарматним м'ясом для е, амбіцій деяких політиків, які живуть за принципом: одна смерть – це людська трагедія, а тисячу смертей – це статистика. Як її не називають цю війну? І гібридною, і дивною, і дикою, і безглуздою. Але це все ж таки війна. Найменше сто років знадобиться для того, щоб зажили сердечні рани, для того, щоб заросли окопи, відбудувалося житло, фабрики і заводи. А дехто вже дуже хоче назвати його просто АТО. А яка ж це антитерористична операція, коли Росія градами стріляє по Україні, по військах на Нацгвардії і прикордонниках і ніколи не стріляє по сепаратистам? А наші українські генерали, яких більше, чим у п'яти державах Європейського Союзу, виявилися повністю бездарними, оскільки купляли свої посади в попередніх можновладців. Але посаду можна купити, а розуму не можна. Єдине, що вони можуть, це не допустити до управління військами молодих, здатних мислити і діяти по-новому. Бо тоді стане ясна їхня непотрібність. З посадами зникнуть привілеї, зникне державне утримання, втрачається час і, головне, ще дорогоцінніше – людське життя. Десятки непотрібних узгоджень, спихотехніка відповідальності на другого, різні узгодження між, дій між АТО, Збройними силами та військовими формуваннями, з якими ще прийде час розбиратися. Зараз вони дуже треба, ці на швидкоруч зроблені військові формування типу Азов, Київ один, Дніпро два, Правий сектор. Але пам'ятаймо завжди, що це ж незаконні формування, і прийде час ними займатися. І тоді прийдеться їх або узаконювати, що легше, або ліквідовувати, що дуже і дуже важче. Через те, що важко забрати зброю у людини, яка вважає себе героєм. триста кілометрів державного кордону безконтрольні і зовсім не контролюються Збройними силами України.
Вони прозорі як для всіх людей, так і особливо для сепаратистів. До тисячі одиниць бронетехніки і машин з солдатами спокійно перетинають кордони, а Нацгвардія тільки фіксує, бо полковник, який завтра буде в Росії, сказав тільки фіксувати. А скільки сил і тим більше людських життів знадобиться, щоб виколупувати і знищувати їх поодинці цю техніку. Уже три неділі назад так званий батальйон Азов хвалився, що повністю контролює узбережжя Азовського моря. Що муха не пролетить. Не знаю, як там насчет мухів, а бронетехніка з Криму і техніка з російськими солдатами спокійно перетинає Азовське море. Продажність військових вже вийшла за межі всякого здорового глузду. П'ять офіцерів, а це ж не лейтенанти і не капітани, в районних штабах, в великих штабах центральних і в штабах АТО виявили, які зливають інформацію про майбутні операції сепаратистів. п'ятдесят прикордонників перейшли на сторону Росії. Парадоксальна ситуація. Втрачається не тільки час, а й дорогоцінні людські життя. Російський канал двадцять чотири вечором передає інформацію про те, яке АТО, в який час і коли, і якими силами буде проводитися. А на ранок Турчинов оголошує активізацію АТО. І наші солдати штурмують або вже усилені позиції, або пусті окопи заміновані і без ніяких сепаратистів. Військові грають якусь дуже складну гру, якої ми не розуміємо, а вони не хочуть розуміти. Все частіше вживаються слова передислокація замість втеча. В результаті так цих званих передислокацій окремі військові частини опиняються в оточенні, в котлах, позбавлені зброї, боєприпасів, їжі і навіть будь-якої підтримки з центру. Та правило, що для кого війна, а для кого мать родна, вже стало істиною. Комерсанти наживаються страшенні прибутки на війні. Два львів'янина на бронежилетах, які захищають від вітру тільки, нажилися на шістсот тисяч. А тих сто тридцять сім мільйонів людських грошей, зібраних по копійці з усього народу України, так і не дійшли до армії і, напевно, вже ніколи не дійдуть. Ніхто й ніколи не скаже, чим закінчується любов, операція і тим більше революція.
Може, тільки через п'ятдесят років ми знатимемо всю правду про цю війну. А мені кажеться, що ця війна вигідна всім можновладцям. Президенту вигідна, тому що, оскільки війна, він грає роль миротворця, а всі інші питання, якими повинен займатися президент, відходять на другий, третій, а то й п'ятий план. Тим більше, що вже ніхто й не говорить про ту корупцію, з якою треба обов'язково боротися. Вигідна уряду, тим більше тимчасовому, бо тут можна на армію списати мільярди через своїх і поховати їх назавжди, а кінці пустити у воду. Вигідна вона й деяким депутатам, яким від того, чим більше людей загине, тим більший політичний капітал вони наживуть для своїх партій і партійок до виборів. Хтось же ж дуже сильно фінансує сепаратистів. Бо, ну, переконайте мене, що не може сидіти терорист у лісосмузі, чекаючи, що колись там десь пролетить вертоліт. Засідки робляться на маршрутах, які комусь і колись уже відомі. І продані ці дані не задарма. Нас уже привчають до того, що гинуть льотчики і вертольотчики. Правда, призупинили говорити гелікоптери і гвинтокрили, бо не знають, як назвати пілотів цих літальних апаратів. Уже більше сорока літальних апаратів збито. А ті, хто повинен відповідати за це, оголошують жалобу і приспускають прапори. Це легше, звичайно, чим ловити шпигунів, які сидять поряд з тобою, чи спасати сотні людських життів. Для України ця війна обов'язково буде колишньою. Війною за дім, війною за родину, за право жити і вибирати. Українці обов'язково переможуть, тому що їм не залишили другого вибору. Окупанти завжди йдуть, забираються геть, а якщо й залишаються, то лише в землі і без пам'ятних табличок. Так було вже в історії нашої країни, і так буде і цього разу. Жаль тільки, що такою дорогою ціною ми розуміємо істину. І не дай Бог, ще коли-небудь якийсь клерк, державний службовець у відповідь на те, я воював, скаже, а я вас туди не посилав.